Не думайте, що це неможливо. Ми ж хочемо цього. А нас з вами багато тих, хто хочуть. І ми зробимо це. Ми зробимо обов'язково. І я попросив у моїх підписників дати такі поради, щоб вони були з одного боку в межах закону, ну, допустимо, а з іншого боку були реально досяжними. І те, що пишуть люди, це просто бальзам на душу. І з іншого боку, це от як оце, я не люблю такі фрази, але кажуть, серце кров'ю обливається, коли ти бачиш, що люди втомлені від корупції, люди втомлені від несправедливості, люди втомлені від того, що їх зневажають, люди втомлені від того, що вони не можуть просто робити свою роботу, яку вони люблять, яку вони цінують, до якої вони йшли, тому що навколо корупція, корупція, свої, свати, брати, куми. І це безкінечно. І це безкінечно. І зупинити це можна. І вони дають масу інструкцій.